Чергова подорож у часі з моєю постійною рубрикою «Рік у світі літератури» сьогодні закинула нас у минуле в далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Рік, коли Канада приймає власну конституцію та отримує політичну незалежність від Великої Британії, поки та веде неоголошену десятитижневу війну з Аргентиною за Фолклендські острови. Іспанія стає шістнадцятим членом НАТО, а також першою країною, що увійшла до Альянсу після прийняття Західної Німеччини в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Такий собі подарунок іспанцям на честь проведення дванадцятого чемпіонату світу з футболу, який, до речі, виграє Італія. Майкл Джексон випускає свій шостий студійний альбом «Трилер», який згодом стане найбільш продаваним альбомом усіх часів. А ка ен ер стає першою країною в світі, населення якої перевалює за позначку в один мільярд. Але ж яким, власне, був цей тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік у світі літератури? Які видатні книги побачили світ цього року? Хто їх написав і як це відбувалося? Ну і звісно, хто з авторів отримав за свої старання довгоочікуване міжнародне визнання? За невеличку подяку у вигляді підписки, вподобання та коментаря я пропоную вам відповіді на всі ці запитання. Ну і найголовніше, цікаву подорож сторінками історії в далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. З вами канал Якибук, ми це читаємо. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року видавництвом Black Sparrow Press був виданий черговий роман американського письменника Чарльза Буковскі під назвою «Сендвіч із шинкою». Ця книга, втім, як і інші його відомі роботи, є автобіографічною та розповідає про життя хлопця на ім'я Генрі Чинаскі, головного героя, що по суті являє собою альтер-его письменника. «Сендвіч із шинкою» – яскравий приклад великої любові Буковскі до літературних стрибків у часі, особливо до приквелів, адже з кожною новою книгою він все більше розкриває нам свого улюбленого персонажа Генрі. Ми вперше знайомимося з ним ще у романі «Поштамт» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, де він, як ви вже здогадалися, працює в одному з відділень пошти США. Але до поштамту Чинаскі пройшов справжнє пекло постійного пошуку роботи, тривалого безробіття та поневірянь, що неухильно супроводжувалося алкоголізмом.
Про це ми дізнаємося лише в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році із роману «Фактотум», що власне і є приквелом Поштамту. Через три роки Чарльз Буковскі стрибає в майбутнє, де Генрі Чинаскі вже відомий та успішний літератор, а головною його проблемою замість безробіття та алкоголю стали жінки. Роман так і називається «Жінки», і, як ми знаємо, це чи не найвідоміша слабкість в житті самого письменника. До тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року так і залишалася недоторканою тема дорослішання Генрі Чинаскі, вплив його оточення, передусім родини, на становлення головного героя. Сендвіч із шинкою якраз таки і охоплює цей період життя, і беручи до уваги беззаперечний факт автобіографічності робіт Буковскі, з цієї книги ми можемо дізнатися більше про дитинство та дорослішання відомого автора. Роман зосереджується на періоді між тисяча дев'ятсот двадцятим і тисяча дев'ятсот сорок першим роками, а дія його відбувається в Лос-Анджелесі, де власне і виріс Буковскі. Втім, опис рідного міста письменник подає виключно через призму людей, що там живуть. До того ж, Буковскі його зовсім не ідеалізує, на відміну від інших так званих лос-анджелеських романів. У книзі розповідається про досить нещасливі роки дитинства та юності Генрі Чинаскі. Він переживає приниження та знущання свого батька, кепкування з боку однокласників, через що герой постійно втрапляє у бійки. Буковскі також віддає велику частину роману, я маю на увазі дійсно велику, на детальний опис боротьби зі своїми жахливими прищами, що з'явилися в нього на обличчі, грудях, плечах і спині. Ця частина книги має величезне значення, бо мова йде саме про зростаючого підлітка. Це, безперечно, наклало свій відбиток на подальше життя героя, що спонукало його шукати спосіб вирішення своїх проблем. Ледь не найголовніше відкриття для тогочасного Генрі – це випивка. Саме тоді Чинаскі вирішує, бути п'яним набагато краще, ніж бути тверезим. Стиль Буковскі інколи може бути образливим, але виключно через його чесність. Сендвіч із шинкою пояснює, хто ця людина насправді. Аутсайдер, письменник, надмірний алкоголік, борець. Здається, протягом роману Чинаскі чи то Буковскі повільно визнає, що він такий, який він є, і що він ніколи не буде гарним сім'янином чи успішним бізнесменом. Саме за цю відвертість його й полюбили мільйони. Окрім п'яти цікавих книг, що вийшли за тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік і про які ви дізнаєтеся, додивившись це відео повністю, я підготував для вас ще одну розповідь, яка буде доступна лише спонсорам мого каналу. Спойлер цією книгою буде «Стрілець» Стівена Кінга, що в цьому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році започаткує майбутній видатний цикл романів під назвою «Темна вежа». Долучайтесь!
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік став знаковим і для видавництва Faber and Faber. Ця дата знаменує вихід першого роману британського письменника японського походження Кадзуо Ішіґуро під назвою «Там, де в серпанку пагорби». Через тридцять п'ять років Ішіґуро стане нобелівським лауреатом з літератури, тому цей його перший роман не менш важливий за усі подальші. «Там, де в серпанку пагорби» проклав шлях до вершини, який в жодному разі не був легким. Ця книга була по-своєму унікальна, адже письменник почав писати про Японію, в якій ніколи до цього не був у свідомому віці. Ба більше, він описував період повоєнного становлення Нагасакі, сидячи в маленькій кімнатці будинку в англійському Бакстоні за тисячі миль від Японії. Саме там, під час вивчення літературної творчості в університеті Східної Англії, він напише першу половину роману «Там, де в серпанку пагорби». Він був упевнений, що Японія з його сторінок була унікальною і водночас страшенно крихкою, чимось закритим для дослідження ззовні. Він описував місця, в яких ніколи не був, кольори яких ніколи не бачив і традиції, від яких був далекий. Кадзуо Ішіґуро хотів зберегти цю дивовижну країну на сторінках нової книги, щоб вона була в безпеці, щоб потім він міг узяти її до рук і сказати: «Так, там усередині моя Японія». Плідний час, проведений у Бакстоні, дозволив паралельно написати декілька оповідань, що почали публікуватися в невеличких літературних журналах. Три з них були прийняті лондонським видавництвом Faber and Faber, і ця подія мала ключове значення для Кадзуо у виборі видавництва для своєї першої книги. Роман «Там, де в серпанку пагорби» був опублікований в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Британії та США. Він моментально отримав премію Королівського літературного товариства і згодом був перекладений кількома мовами. Дебютний роман дозволив Ішіґуро бути включеним до списку двадцяти найкращих молодих британських романістів за версією журналу Гранта, разом із такими письменниками, як Салман Рушді, Іан Мак'юен, Джуліан Барнс, Грем Свіфт та Вільям Бойд. Але ж про що саме розповідав дебютний роман Кадзуо Ішіґуро? Неперевершена майстерність письменника об'єднала його спогади, думки та фантазії у щось цілісне і неповторне. По суті, це були вигадані спогади автора про його життя в Японії на самому початку повоєнного становлення, вигадані та передані нам у думках головної героїні японки середніх років на ім'я Ецуко. Ці думки дещо плутані через самогубство її старшої дочки Кейко. Ця подія запустила процес самоаналізу усього життя Ецуко, що по суті є візитівкою Ішіґуро. Його герої постійно рефлексують. І Ецуко в його першому романі не виключення. Роздуми відносять її за межі Англії в ту Японію, звідки вона приїхала багато років тому. Вона відчуває, що та молодша Ецуко була щасливішою навіть у напівзруйнованому місті, чим обезцінюється сучасне життя жінки в Англії, де, наприклад, народилася її друга дитина Нікі. Все це ділить оповідання на дві частини – японську та англійську. І у багатьох відношеннях у них важливіше не те, що Ішіґуро розкриває про Ецуко, а те, що він не розкриває.
Кадзуо не пояснює, що сталося з її чоловіком, як з першим, так і другим, чому вона одна, чому взагалі переїжджає до Англії. Замість безлічі відповідей він пропонує лише вузьке віконце у невелику частину минулого життя Ецуко, життя у повоєнному Нагасакі. Спогади жінки торкаються сусідки на ім'я Сачіко, у якої тоді теж була донька. Невдале материнство Сачіко перегукується з невдалим материнством Ецуко. Дві жінки наче віддзеркалюють одна одну. Але навіщо ці спогади, якщо сприймати цю історію як відверту розповідь про сумуючу за домом стару жінку, то таке читання ігнорує глибший підтекст. Нам потрібно самим вирішити, чи допомогла головній героїні ця подорож у минуле, чи зрозуміла вона, на кому лежить провина у смерті дочки, і що робити з цією відчутною дірою, яку залишила в житті Ецуко смерть Кейко. У цьому ж тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вийшов ще один знаковий роман. Книга «Колір пурпуровий» письменниці Еліс Вокер з'явилася завдяки видавництву Харкорт і вже в наступному році отримала дві знакові американські нагороди. Це Пуліцерівська премія, до речі, Еліс Вокер стала першою афроамериканкою, що отримала цю відзнаку, а також Національна книжкова премія з художньої літератури. Роман «Колір пурпуровий» неодноразово ставав мішенню цензури через подекуди відвертий зміст, зокрема з точки зору насильства, але це не завадило книзі стати бестселером і згодом отримати дві чудові екранізації. Еліс Вокер із самого початку хотіла створити цей роман саме в епістолярному стилі, як серію листів молодої дівчини з Джорджії, якою колись була сама письменниця. Молода темношкіра жінка з півдня на ім'я Селі є основним кореспондентом листів до Бога, і життя, описане в її листах, здається неможливо похмурим. Молода Селі піддається сексуальному насиллю з боку власного відчима. Навіть гірше, вона вважає цього чоловіка своїм справжнім батьком. Від нього вона змушена народити двох дітей, яких потім у неї забирають, а саму Селі видають заміж за набагато старшого чоловіка Альберта, який також воліє мати й сестру Селі Нетті. Справжня сестринська любов спонукає Селі приносити своє тіло в жертву Альберту без любові чи почуттів, намагаючись тим самим врятувати сестру, що згодом їде до Африки працювати християнським місіонером. Зрештою, на екваторі книги до листів, адресованих Богові, додаються листи від Неті, але Селі їх не бачить, тому що Альберт від неї їх ховає. Зневіра, самотність, відчай Селі зникають лише тоді, коли вона зустрічає коханку Альберта, блюзову співачку Шуг Ейвері, в яку зрештою закохується. Книга побудована у вигляді листування спочатку між Селі та її Богом, а пізніше між Селі та Неті, коли дві сестри розлучаються. Я вважаю, що це дуже Складний формат для реалізації, він може виглядати легким, але може стати нудним та втомлюючим у руках слабшого автора. Втім, Вокер зуміла надати книзі дивовижного темпу. Це справді надзвичайно, як автор робить так багато у відносно короткій книзі та в такому простому форматі. Кожен лист поглиблює насичений, майже казковий сенс історії, і подібно до перевернутої піраміди роман таким чином розширюється, врівноважуючись на найтендітнішій єдиній точці, яку тільки можна уявити, на коханні. Перша екранізація «Кольору пурпурового», що вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, стала восьмим фільмом видатного режисера Стівена Спілберга. У фільмі зіграли Вупі Голдберг, насправді це була її проривна роль у великому кіно, а також Денні Гловер, Опра Вінфрі та Маргарет Евері. «Колір пурпуровий» Спілберга мав значний касовий успіх, зібравши майже сто мільйонів доларів при бюджеті в п'ятнадцять мільйонів. Але найбільшим досягненням стрічки стали одинадцять номінацій на Оскар, які, на жаль, у нагороди так і не втілилися. Зате Вупі Голдберг за дивовижно зіграну роль Селі отримала «Золотий глобус». Що стосується фільму дві тисячі двадцять третього року, то стрічка є радше вторинною адаптацією книги, бо в цілому спирається на одноіменний бродвейський мюзикл, який декілька років був дуже популярний в Америці. Хоча його також варто передивитися, якщо ви ще не дивилися. В наступному випуску рубрики «Рік у світі літератури» ми ще раз згадаємо про цю видатну книгу Еліс Вокер, коли будемо говорити про літературні премії, ну а поки рухаємося далі. Усі ми звикли до того, що видатні постаті, зокрема письменники, наприкінці своєї кар'єри випускають мемуари. Інколи це виглядає як сповідь, інколи просто як подяка шанувальникам, рідше як узагальнення власних думок про своє життя. Властиво моїй родині Майкла Ондатже це незвичайні мемуари, до яких усі ми звикли. По-перше, вони були видані в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, коли письменнику не було ще й сорока років. До публікації найвідомішого твору цього канадського письменника ще ціле десятиліття. Тут я, безперечно, маю на увазі роман «Англійський пацієнт». То про що ж тоді ці мемуари і яку літературну цінність вони в собі приховують? У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках тоді ще відомий більше як поет Майкл Ондатже здійснив дві важливі подорожі до місця свого народження – на острів Шрі-Ланка, колись він мав назву Цейлон, Результатом цієї подорожі стала витончена мозаїка, збірка поетичних вражень, які автор упорядкував у книгу під назвою «Властиве моїй родині». В ній Ондатже, як зрозуміло з назви, збирає історії своїх літніх батьків та родичів, які все ще живуть на Цейлоні, наприклад, тітки Долі. І світ цих спогадів передусім Цейлон двадцятих-тридцятих років минулого століття, у якому переважали не європейські колоніали, а місцева еліта, хоч і кожен її представник мав у собі сингальську, тамільську, голландську, британську та бюргерську кров. Серед тодішніх розваг азартні ігри, випивка та романтика, тож більшість друзів родини спочатку майже не помічали, що ввічливий солдат Ондатже старший був алкоголіком, поки він не почав здирати з себе одяг або у відчаї зливати рідину з газових ламп собі в рот. Бабуся Майкла Лала є ще одним членом родини, що детально досліджується в книзі. Ці дослідження розмито балансують між пам'яттю та історією, інколи переходячи межу реальності до подій, про які Майкл не міг знати стільки, скільки він про них напише. Хоча в повторному відкритті минулого батьків немає сильної драматичної форми, до того ж сам Ондатже про себе тут майже не згадує, що не дивно, все одно ця сімейна історія зберігає привабливість для читацької аудиторії, що виходить за межі неймовірної поезії Ондатже, передусім детальним дослідженням екзотичного феномену Цейлону від смаків та ароматів до звуків і кольорів. Безсумнівно, багато хто з вас чув про фільм Стівена Спілберга під назвою «Список Шиндлера». Дехто з вас знає, що цей фільм заснований на реальних подіях і що менше існує тих людей, хто точно знає ім'я австралійського письменника, який колись упорядкував усі ці події у своїй книжці під назвою «Ковчег Шиндлера», яка, власне, і стала першоджерелом для відомої стрічки Спілберга. Ім'я цього письменника Томас Кініллі, і ця його найвідоміша праця, за яку він отримає Букерівську премію, була опублікована саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Сьогодні я не буду детально говорити про зміст книги, а тим більше про її екранізацію, через те, що вже кілька разів на своєму каналі я так чи інакше зачіпав цю тему, особливо розповідаючи про Томаса Кініллі в рубриці «Літературна колиска», порівнюючи перше джерело та адаптацію в рубриці «Книги чи фільми», ну і детально розбираючи процес створення фільму в рубриці «Найкращі екранізації». Всі ці відео доступні на моєму каналі. Тож зараз я би хотів лише розповісти кілька слів про роботу над книгою, а також про людину, завдяки якій Томас Кініллі зумів детально відтворити події, що відбувалися в Кракові під час Голокосту.
Як ми знаємо з історії, Оскар Шиндлер був німецьким промисловцем, який під час нацистської окупації Польщі відкрив у Кракові декілька великих фабрик. Дешева робоча сила, яка згодом стала взагалі безкоштовною, складалася переважно з євреїв, і вона моментально почала приносити прибуток. Проте тотальна ліквідація гетто загрожувала бізнесу Шиндлера великими збитками. Він був змушений піти на ще більше зближення з нацистським командуванням і фактично за величезні хабарі домовитися про недоторканність своїх працівників. Так, вам не почулося, на самому початку великого порятунку Шиндлер керувався виключно особистими мотивами. Проте згодом він зробить усе, аби зберегти життя тисячі двохсот євреїв, що працювали на його підприємствах. Для цього Оскару Шиндлеру довелося відмовитися від усіх своїх статків. Він став звичайним бідним німцем, але також і героєм для єврейського народу. Одним із цих врятованих людей був Полдек Пфеферберг, який одразу після закінчення війни намагався зробити так, аби про вчинок Шиндлера дізнався увесь світ. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Кініллі зайшов до магазину Пфеферберга в Беверлі-Гіллз, щоб перепитати ціну на портфелі. Дізнавшись, що Кініллі письменник, Пфеферберг показав йому свої великі файли про Шиндлера, що зберігалися у двох шафах його кімнати. Після п'ятдесяти хвилин благань Пфеферберг зумів переконати Кініллі написати книгу. Сам Полдек став радником автора, супроводжуючи того до Польщі, де вони відвідали Краків та інші місця, пов'язані з історією Шиндлера. Зустріч Пфеферберга та Кініллі змінила життя обох чоловіків. Перший передав нащадкам історію про Оскара Шиндлера, другий занотував її в своїй книзі «Ковчег Шиндлера», що стала шедевром документалістики, за яку Кініллі згодом отримає ще не одну нагороду. До речі, про нагороди. Саме час дізнатися імена письменників та письменниць, які в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році отримали всесвітнє визнання в галузі літератури. І за традицією почнемо з Пуліцерівської премії. Пуліцерівська премія в категорії «Драматичний твір для театру» цього року дісталася Чарльзу Фуллеру за твір «П'єса солдата». Ця робота американського драматурга є вільною адаптацією новели Германа Мелвіла «Біллі Бат» і розповідає про розслідування вбивства сержанта в повністю темношкірому підрозділі. П'єса використовує таємницю вбивства, щоб дослідити складні почуття гніву та образи, які деякі афроамериканці відчувають один до одного, і те, як багато темношкірих американців засвоїли расистське ставлення від білих людей. Цей твір Чарльза Фуллера через два роки стане основою для повнометражного фільму під назвою «Історія солдата», для якого сам драматург напише сценарій. Стрічка отримала три номінації на Оскар і загалом була добре сприйнята критиками.
Пулітцерівську премію за художню літературу в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році отримав Джон Апдайк за роман «Кролик багатий», один із шести творів серії, який письменник присвятив сорок років свого життя. Це третя книга циклу, і розповідає вона про життя Гаррі Кролика Ангстрема, колишньої шкільної баскетбольної зірки, який з віком досяг певного статку, але постійні проблеми Гаррі, як то алкогольна залежність дружини, проблемний син чи деякі привиди минулого ускладнюють йому життя. Пулітцерівська премія в категорії поезія дістається Сільвії Плат за посмертне зібрання її віршів, яке вийшло в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. До нього, окрім найвідоміших творів поетеси, також увійшли і раніше не опубліковані роботи. Нагадаю, що Сільвія Плат була основоположницею жанру сповідальної поезії, але, перебуваючи в клінічній депресії протягом більшої частини свого дорослого життя, покінчила з ним в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли їй було усього тридцять. Тож ця нагорода посмертно була таким собі вшануванням пам'яті поетеси. Букерівська премія тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, як я вже сказав, цілком заслужено дісталася Томасу Кініллі за його «Ковчег Шиндлера». А ось Нобелівська премія з літератури за звітний період сколихнула світову спільноту, діставшись видатному колумбійцю на ім'я Габріель Гарсія Маркес. Він отримав цю нагороду за свої романи та оповідання, в яких фантастичне і реалістичне поєднуються в багатому світі уяви, що відображає життя цілого континенту та його конфлікти. На сьогодні це були усі книги та події, про які я хотів вам розповісти. Залишайте свої коментарі та вподобання під цим відео, підписуйтеся на канал, обов'язково порадьте його своїм читаючим друзям і не забувайте про розділ спонсорство, де на вас вже чекають додаткові цікаві відео. До зустрічі!